Ти впевнений, що знаєш свою статтю наказу 402? Проблема в тому, що стаття без доповнення – це ще не рішення, і саме тут ховається головний нюанс. Наказ 402 часто сприймають як складний і заплутаний документ, але якщо розкласти його правильно, він стає абсолютно логічним. Кожна стаття має структуру, умови застосування і чіткі критерії. Проблема в тому, що більшість читає лише заголовок. У наказі 402 немає випадкових слів. Кожне формулювання – це або так, або ні для ВЛК. І якщо ти не знаєш, на що звертає увагу комісія, результат буде непередбачуваним. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК. Як користуватись наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть «Подобається» під відео. Детальна порівняльна таблиця, яка чітко показує розрив між тим, як зазвичай пише лікар, і тим, що реально читає та вимагає ВЛК згідно з поясненнями до розкладу хвороб наказу 402. Що тут принципово важливо? Лікар пише клінічно конкретно, ВЛК читає функціонально і формально. Пояснення вимагають ступінь, стійкість, наслідки, об'єктивізацію, без цього діагноз не вмикає пункт. Структура таблиці. Кожен рядок – одна типова ситуація з медичних висновків. Стовпці показують звичне формулювання лікаря, як ВЛК його інтерпретує, що саме вимагають пояснення, правильне робоче формулювання, наслідок для пункту А, Б, В. Таблиця відповідає на питання, чому нормальний медичний висновок часто не працює для ВЛК і як виглядає формулювання, яке відповідає поясненням. Головна проблема не в діагнозах, а в мові опису стану. Формулювання лікаря часто нейтральні, безпечні, лікувальні. Але пояснення вимагають жорстких критеріїв, функціональних наслідків, чіткої термінології. Той самий стан, описаний по-різному, для лікаря стабільний, для ВЛК або пункт В, або Б, або А. Хто приводить формулювання у відповідність до пояснень? Той, хто перестає залежати від випадковості рішення ВЛК.
Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео.